Навіщо дітям знання Конституції?
По-перше, ми декларуємо, що ми правова держава. А правова держава повинна починатися звідки? <laughs> Із знання основного закону на сьогоднішній день. Багато чиновників, багато дорослих батьків імплементують мозок дитини про те, що є основний закон. Але не кожен з них вглиблюється в ту суть, яка викладена в цій Конституції. І тому знання на самому початковому віці дає можливість дитині починати розвиватися в правовому полі. Тобто, коли батьки кажуть, це погано або це добре, це добре. Але коли дитина може використовувати свої права, свої знання, які вона може втілювати в подальшому житті, це стає цікаво, по-перше, для неї. Дитина сама розуміє не ті гасла, які звучать з телебачення про те, що ми правова держава, ми повинні дотримуватися Конституції, а знаючи основний закон, сама може приймати відповідні рішення. А коли ми навчимо її систематизовано вивчати право, дотримуватися законів, я думаю, що перемога буде України <laughs> за нами.